Доброго дня. Ой, сьогодні хочу вам показати і розказати, як ми встановлюємо дозатор на ю ем зет. О, до цієї сошки приварили від, від цієї сошки. Відрізали ось цю штуку і приварили сюди циліндр. До цього прикрутили циліндр. А ось тут на ЮМЗі <coughs> до балки ось так приварили другу стойку. О. Тягу зробили суцільну. О, ось вона суцільна йде від краю до краю. О. Виворот дуже хороший. Вгадали з вивортом в одну сторону і в другу однаково. Вже не буде цієї сошки, рульової тяги. Дозатора ми вчіпимо сюди. І все буде добре. Головний етап на, на передок вже пройшли, переварили. Надіємося, що буде працювати. Якщо щось не так, підказуйте, пишіть. Ось так. Продовження буде.